Усім доброго дня. Думаю, що того сезону більш детально зупинюся на вирощуванні такої культури, як горох. Минулого року більше розказував про озиму пшеницю, а цього року про горох. Отже, наразі закриваю вологу на ділянці поля в п'ять гектарів, де буде плановий посів гороху. Попередник ярий ячмінь тут був. Було після збору врожаю проведене дискування і потім зяблева оранка на глибину тридцять сантиметрів. Чому на таку глибину? Тому що була мета хоча б трошки зруйнувати плужну підошву. А саме на цьому полі і є десь відео, де я тут орав і показував, які тут кубики викидалися. Е, буквально з кожним днем, е, хоча і десь якийсь дощик переходить, і от сьогодні сніжок політував, сьогодні одинадцятого березня, але волога, вологу як вітром здуває, можна сказати, в прямому і переносному значенні. Постійні вітри, і то тако, такої швидкість вітру сьогодні була досить потужна. Е, уже верхня частина, верхня, верхній шар ґрунту, він доволі так підсох і вже не так розробляється, як це було кілька днів тому. Наскільки це буде видно, попробую ще щось зараз зняти, як, який стан зараз ґрунту. Так що от на таких моментах, я думаю, на всіх етапах буде окреме якесь відео і, можливо, не невеличке, але по всіх моментах хочу зупинитися. Вологу закриваю тим же ж культиватором. Дуже і дуже мілко. Основну роботу е, виконують борони. Ходжу по діагоналі до оранки. От оранка можна поспостерігати була так, а їжджу по полю по діагоналі.
Ну і ось так получається. Уже є от такі грудки. Вони, звичайно, розбиваються, але кілька днів тому це взагалі було ось в такому стані все було. Тому таке, такий зах-, агрозахід, як закриття вологи, потрібно робити вчасно, можна сказати, якщо можливо заходити в поле, то потрібно заходити і працювати. Ну, погода більш-менш ось така. Наразі я буду працювати, от вже і бур'яни посходили. Хоча температура ще доволі низька, скажімо так. Та й наразі закриваю вологу, а далі буду чекати оптимальних умов для посіву. Далі буде.